Вельмишановні друзі, а саме тільки так я можу до вас звертатися. Я дуже хочу подякувати усім вам за цей важливий візит, тому що так сталося, що візити з групою U4U – це є вже подія і явище в наших відносинах. Тому я дуже хочу подякувати кожному з вас за виявлену сміливість, за те, що, незважаючи на різні там страшилки і так далі, ми збираємось тут, ми збираємось разом, ми підтримуємо один одного, а ви в першу чергу підтримуєте Україну і український народ. Також я от хочу підкреслити, що якраз U4U став дуже ефективним каналом інформації між нашими країнами і став в певному хорошому розумінні лобіатором України в парламентах і урядах ваших країн. Я теж хочу за це щиро подякувати вам. Це той формат, який показав свою життєздатність і який дає можливість сьогодні нам пропрацювати задля спільної перемоги. Коротко я хочу повідомити ситуацію, яка сьогодні в Україні для загального розуміння, тому що ми всі з вами погоджуємося, що Росія вже програла цю війну, і нам наша єдність – це демонстрація нашої спільної перемоги. Ми знаємо, що втрати Російської Федерації зростають, на фоні цього вона все більше і більше здійснює мобілізацію свого населення, і ми повинні протиставляти цьому виключно нашу єдність, потужність і підтримку один одного. Я окремо хотів би підкреслити, що Лукашенко і його режим продовжує залишатися спільником агресора Російської Федерації. І цьому ми можемо, цій ситуативному такому союзу, ми можемо протиставляти нашу спільність. І вона проявляється в дуже багатьох напрямках. І останній її прояв – це створення танкової коаліції. Але я дуже, дуже вірю в те, що це один з етапів, але не завершальний, тому що ми дуже очікуємо створення авіакоаліції, літальної коаліції, тому що, як виступаючи в обох палатах парламенту Франції, я говорив: дайте нам крила нашої перемоги, і ми розуміємо, що це ближчим часом може стати реальністю. Також я хочу підкреслити, що як і на початку цієї повномасштабної війни, так і зараз Україна має велику рішучість не просто перемогти у цій війні на полі бою, а відновити свою територіальну цілісність. Відновити свою територіальну цілісність в міжнародно визнаних кордонах, які ми отримали станом на 24 серпня 1991 року. І тому мені здається, що перемога, вона не неминуча перемога України, але нам потрібно і далі підтримувати високий рівень об'єднання, нам потрібно підтримувати високий рівень підтримки для України. І цьому свідчить і ваш візит, і візити високопосадовців інших країн, і президентів провідних країн світу, які відбуваються в Україну останнім часом. Ви знаєте, що був і візит нашого президента України, такий міжнародний марафон, і Сполучені Штати, і Британія, і Бельгія, і Лондон. І продовжуємо ми цей марафон вже за участю наших партнерів. Це візит Байдена, візит прем'єрів дуже багатьох країн до України і візит вас, вельмишановних U4U. Крім цього, я дуже також і розраховую на питання, які дадуть можливість нам протистояти російському терору. Тому що ви бачите, що Росія продовжує тероризувати Україну, продовжує тероризувати мирне населення, і нам потрібно приймати швидкі адекватні рішення. Тому я дуже одразу от хочу просити парламенти ваших країн, хто ще не прийняв такого рішення. Для нас дуже важлива загальна підтримка в частині того, щоб визнати Російську Федерацію країною-терористом. І це дуже важлива міжнародна підтримка в цьому питанні, тому що наша задача поставити знак рівності між поняттями «Росія» і «терорист». Сьогодні не час для ефемізмів, я про це постійно говорю, сьогодні ми повинні називати речі своїми іменами. Крім цього, для нас дуже важлива була би підтримка ваших парламентів і урядів, хто ще цього не зробив, в частині підтримки створення спеціального трибуналу проти Російської Федерації, тому що за ті злочини, які вона вчиняє в Україні, вона повинна понести відповідну юридичну відповідальність. І Повинні бути задіяні всі можливі міжнародні механізми і Міжнародного кримінального суду, і спеціального трибуналу. Крім цього, що дуже важливо зараз, і це питання піднімається на міжнародний рівень, це підтримка формули миру, яку запропонував президент України Володимир Зеленський. Це 10 простих, зрозумілих кроків, які ми маємо всі разом зробити для того, щоб настав мир. Але мир ми бачимо тільки шляхом перемоги України і цих складових, 10 складових, які закладені у формулі президента України. Крім цього, я дуже-дуже просив би дуже широко обговорити цю формулу в межах от ваших країн, дати підтримку Україні, а також я думаю, що ми будемо робити саміт загальний по підтримці цієї формули, і дуже прошу ваші країни також долучитися до участі в цьому саміті. Що стосується тепер нашої безпосередньої діяльності, я от коротко хотів би підрезюмувати. Мені здається, що цей формат не просто виправдав себе, я хочу подякувати засновникам цього формату, він став більше, ніж формат, він став проявом великої підтримки і спільності усіх, хто поділяє цивілізаційні цінності, цінності, які об'єднують нації і народи і дають можливість жити в цьому світі. Українці зараз стоять на вістрі відстоювання цих цінностей, платять за них надзвичайно жахливу і велику ціну, але ми бачимо, що ми не одні. Я дякую вам за ваше постійне стояння поруч, за те, що ви підтримуєте Україну. Крім цього, я думаю, що перед нами стоять ще цілий ряд задач, які ми маємо зробити. Крім того, що я вже говорив, визнання Росією державою-спонсором тероризму, створення спеціального трибуналу, підтримки формули миру, я думаю, що є ще ряд завдань, які ми маємо з вами провести у ваших парламентах і у ваших урядах за спільної підтримки. Перше – це питання використання заморожених і конфіскованих активів. Тому що я думаю, що це справедливість повинна полягати в тому, що за цю війну повинен заплатити Путін. Повинен заплатити Путін, вище військове керівництво, Росія і кожен громадянин Російської Федерації. А для цього нам потрібен чіткий механізм, як ми можемо не просто заморозити, але й конфіскувати і передати для України оці резерви, які знаходяться у ваших країнах. Нам треба зробити цю формулу зрозумілою, чіткою і логічною, що держава-агресор, вона не користується ні привілеєю імунітету державного, ні привілеєю щодо їхніх активів. І формула передачі повинна також бути з нами винайдена. Такі приклади вже зроблені в деяких країнах світу.
Ще про що я хотів би попросити, це ті країни, які ще не визнали Голодомор 32-33 року геноцидом українського народу. Це дуже важливо для України, тому що зараз ми знаходимося в період 90-х роковин цього страшного голоду. І Україна, як держава, яка пережила таке страшне лихоліття, вона завжди буде відповідальна за продовольчу безпеку. І тому ініціативи президента Grain from Ukraine і інші, які дають можливість забезпечити продовольчу безпеку, вони є абсолютно визначеними. Але для нас дуже важливо, щоб ми історично пов'язали Голодомор з тим геноцидом, який здійснюється сьогодні. І показали, що це сутність Росії знищувати усіх, хто виявив своє право на те, щоб йти своїм шляхом, право на свободу. І для нас дуже важливо, я просив би ті країни, які ще не визнали Голодомор, визнати ближчим часом його як геноцидом українського народу. Крім цього, блокада Російської Федерації повинна відбуватися на всіх міжнародних майданчиках. Сьогодні наша делегація і ваші делегації б'ються за Україну на майданчику Парламентської асамблеї ОБСЄ. Я вірю, що ми там здобудемо чергову перемогу. Сьогодні ми ведемо дискусію про місце Російської Федерації в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй, взагалі питання, пов'язані з її незаконним правонаступництвом і її місцем перебування. Я думаю, що ми теж тут маємо консолідуватися. Російська Федерація повинна бути вигнана з усіх міжнародних майданчиків. Їй не місце ні в спілкуванні з Великою Сімкою, їй не місце у Великій Двадцятці, їй не місце навіть на Олімпійських іграх в Парижі 24-го року. І ми це повинні чітко консолідуватися і заявити. Крім цього, я хочу подякувати усім вам за підтримку України в частині набуття кандидатства до Європейського Союзу. І ви знаєте, що прогрес України в цій частині був високо оцінений вже, о, бачите, це нам привіт від Російської Федерації. Тому для нас дуже важливо і далі підтримати Україну в частині здобуття членства в Європейському Союзі. Тому що ми не говоримо про похід України до Європейського Союзу, ми говоримо про повернення України до Європейського дому. Але не менш важливим для нас є і шлях України до НАТО. І тому я буду дуже просити, оскільки влітку цього року у Вільнюсі буде дуже велике зібрання, і будучи у Вільнюсі, я вже говорив, що Вільнюс для України <clears throat> є дуже таким історичним місцем, тому що у Вільнюсі Україна, на жаль, втратила свого часу європейську перспективу. То давайте зробимо все для того, щоб цього року у Вільнюсі Україна здобула євроатлантичну перспективу. І я теж прошу вас долучитися, тому що ваша підтримка щодо задоволення заявки України про членство в НАТО є надзвичайно важливою. Також я дуже хотів би ще декілька слів сказати про санкційний режим. Я знаю, що зараз готується 10-й пакет санкцій, і ми повинні зробити з вами все для того, щоб ми перестали очікувати санкції як новий випуск айфону. 9-та, 10-та модель, 11-та. Давайте зробимо санкції такими, щоб вони були болючими для Російської Федерації і щоб вона економічно зрозуміла, що вести війну в Україні для неї є нестерпним з фінансової точки зору. Тому це залежить в тому числі від нас всіх. Ми повинні перекрити всі шпаринки, які дають можливість Російській Федерації обходити ці санкції. Ми повинні проговорити з країнами-партнерами, які дають можливість уникати санкційного тиску для Російської Федерації. Ми повинні вирішити питання щодо товарів подвійного імпорту, подвійного призначення. Ми повинні зробити всі кроки для того, щоб поставили новий рівень санкційного тиску. Це питання ракетної програми, це питання радіаційної і питання ядерної промисловості Російської Федерації і питання, пов'язані з російською пропагандою. Шановні колеги, я ще раз хочу подякувати. Я просто так детально все окреслив, тому що я знаю, що нам цей план під силу. Тому що я завжди кажу, що не можуть говорити і робити дипломати, то можуть говорити депутати. І тому я звертаюся до вас, як до представників ваших парламентів, як до голів і заступників голів відповідних комітетів, які займаються міжнародними питаннями, оборонкою, тому що я знаю, що разом ми переможемо. Ще раз дякую всім і кожному з вас. U4U, рухаємося далі. Слава Україні!